І всім привіт! Ти на каналі Roblox Настя. І ну, я трохи, трохи прихворіла, тому я вирішила зайти з планшету в Brookhaven. Я зайшла, побачила, що там нова аватарка. Давайте дивіться хату. От, наприклад, дванадцяту. Мені все одно. Це моя буде хатка. І гортаємо, я вже дивилася. Я дивилась просто по обложці, що тут є передостанній дім. Е, п- І так, по... І так, будемо по ньому зараз проводити румтурчик. Я заходжу, закриваю за собою двері. Ну, як і обично, тут можна відкривати гараж, о, все. Підписувати. Е, я зараз вибираю, наприклад, рожевий колір. Що в мене міняється? У мене нічого не міняється. Чого? Може, я щось забула? Ну, така тут є ванна. Тут є прихожа з телевізором і каміном. Маленька кухня. Ой. Потім тут дверь входна. Це двері в гараж, тут є така кімнатка. А, так, на першому поверсі. Е, так, я вам показувала це вже. Все. Ідемо на другий. Тут є зразу віконце. Тут е, є така спальня з такою картиною. Е, тут є душева ось така з дверкою. Отака рука, щоб мити. Це кокос, туалет. І тут е, є такий е, сідуха і двохповерхова е, кімната. Ну, кімната, кровать. Тут е, ще є ще одна кімната, для хаосу буде ідеально. Отака от, е, получається, е, спальня. І тут є своя ванна, туалет. І, і тут є гардеробна. Це дуже великий плюс. Плюс великий. І якщо комусь буде інтересно, то я вам показую, де беруться отакі е, речі, типу як гірлянди і так далі. Беремо цю коробку, нажимаємо на неї. Нам виводяться отакі асортименти. Наприклад, наприклад, що, наприклад? YouTube. YouTube. Є отака от якась штука.
А, я не можу нічого. О, все. І отакі кнопки є, і отакий кубок є. Бачите? А, ні, це чоловічок такий. Отакі от. Отаке от. Так що у мене такий. Ой, а це що за картина така? Ну, не зрозуміло. Так, відкриваємо хатку. Відкриваємо ось це. Закриваємо. Тут є їжа. О, это гриль. Гриль тут є. Тут кам. А, я вам покажу, де камери, бачите. Отака от стол. Стол такий, де можна сидіти. І отакий задній двір. Перед отак, ось так. Получається у нас. А зараз я вам покажу, що по камерам. Ось тут а, є попереду. Усередині перший поверх. Це, якщо не помиляюсь, перший поверх, другий поверх, другий поверх, другий поверх, другий поверх, другий поверх, Д- да, другий поверх, перший поверх. Оп, привіт! Привіт! Хі-хі, це я. Бачите, які в мене ботиночки красиві. У-у-у. І з вами була Roblox Настя. Хтось хоче до мене вже хату добратися. З вами була Roblox Настя. І всім па-па. Ось так, мене грабили.